Фуру, заповнену необхідним медичним гуманітарним вантажем від американських колег, приймали працівники Чернігівської обласної лікарні. Зокрема, в ній було спеціалізоване обладнання та витратні матеріали.
Це допомога від американської спільноти. Це американські лікарні діляться, виділяють ці необхідні вкрай для наших людей, для нашої країни витратні матеріали, які ми передаємо на державні лікарні.
Аби передати до чернігівських закладів лікування необхідний медичний гуманітарний вантаж, волонтери співпрацюють із керівництвом лікарень та з управлінням охорони здоров'я Чернігівської області. У свою чергу активну участь у процесі залучення партнерів до співпраці та визначення переліку необхідного оснащення беруть і працівники закладів, що бажають одержати підтримку.
Обласна лікарня була відібрана в проект Project Cure для надання медичної гуманітарної допомоги з Сполучених Штатів Америки. Ми зробили відеофільм про обласну лікарню, розповіли нашим колегам в Америці, що у нас за лікарня, скільки ліжкомісць, скільки медичних працівників, лікарів, середнього медперсоналу, які проводяться обстеження, які проводяться оперативні втручання, які у нас показники роботи. Їх це зацікавило, і вони відгукнулися на наше прохання надати гуманітарну допомогу. І в минулому році ми отримали перший вантаж, і ось сьогодні ми отримали другу частину цього вантажу.
Медичні гуманітарні вантажі від американських колег отримали кілька десятків лікарень по всій Україні.
Майже вісімдесят різних вантажів в Україну, і через нашу команду десь п'ятнадцять вантажів пройшло на різні області. Саме на Чернігівську область це вже четвертий чи п'ятий вантаж.
Ми дуже вдячні за таку гуманітарну допомогу, особливо зараз у військовий час, вона дуже для нас важлива і для наших пацієнтів.
Наразі волонтери, які співпрацюють з американськими благодійниками, планують розширювати сферу діяльності та надавати необхідні медичні гуманітарні вантажі амбулаторіям, що розташовані на території всієї області.
Ми плануємо підтримку саме лікарень Чернігівської області, і нам дуже важливо, щоб ми досягли найглибинніших потреб. Саме самі маленькі амбулаторії, всі державні, там, де є потреби. Оце ми над цим працюємо.